Поговоримо про музику. Вітаю всіх глядачів обласного телебачення «Галичина». На благодійному концерті в обласній філармонії ми зустрілися з солістом гурту «Мері» Віктором Винником. Звичайно, зустріч була приємною, адже це завжди цікавий співрозмовник, це людина, яка творить цікаву і гарну українську музику.
Хочеш забути, давай, забувай мене, хочеш любити, тоді не тримай мене, хочеш забути, хочеш любити, давай. Хочеш забути, давай, забувай мене, хочеш любити, тоді не тримай мене, хочеш забути, хочеш любити, давай.
Мабуть, ти вже втомився від запитань від івано-франківських журналістів щодо Івано-Франківська. Але судячи з того, як ти часто тут буваєш, то таки ностальгуєш.
Я ностальгував навіть тоді, коли бував рідше, а просто це випадковість, що буквально за 2 місяці я був тричі, напевно, і це радує. Це говорить про те, що Франківськ розвивається в плані, скажімо, пабної культури, клубної. Тобто є місця, де можна приїхати і відіграти концерт, чи то електричний, чи то акустичний, але це радує.
Ну, власне, про акустичні концерти. Ти почав активно концертувати сам, з гітарою. Не мала нагоди послухати, на жаль, але цікаво, чи це є акустичний варіант гурту «Мері», чи це все-таки абсолютно твій особистий якийсь репертуар?
Ну, оскільки репертуар гурту Мері — це є мій особистий <laughs> репертуар, тому так, це звичайно, це просто пісні групи Мері під гітару, але плюс там ще я збагачую, я ще виконую такі пісні, які не то, що я не можу собі дозволити в своєму проєкті в Мері виконати, але просто там, ну, треба більше, напевно, часу на це потрапити. Це народні пісні, це якісь пісні, може, навіть інших виконавців, які мені подобаються. Але в першу чергу це навіть не пісні, це є зустріч і спілкування. Оскільки ти там Ні за що не сховаєшся. Ти з гітарою, і люди часто на відстані витягнутої руки. І вони відчувають любу фальш, любу там. Це такі моменти очищення, я навіть кажу собі. Я не так багато граю цих концертів, це може там 5% від загальних виступів. Але от коли вони є, я тішусь.
Я думаю, настав момент разом поспівати так уже конкретно, актуально. Я думаю, ви маєте знати таку пісню, як «Лента за лентою». На жаль, актуальна. Тепер спробуйте мене догнати. Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає. Ленту за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а ви лента.
Чи спілкування передбачає такі реальні розмови і про що запитують, якщо так?
Абсолютно. Тобто тому є і прикол, як кажуть молоді люди, що можна просто посеред пісні зупинитись і поговорити на тему, яка зараз індивідуальна. Люди ж приходять на такі концерти, мені видається, не стільки послухати музику, чомусь я так думаю, все ж таки. Музику вони можуть почути по радіо, в інтернеті, в телефоні вже.
Ну, це зовсім не те.
Ну це так, це не те, але їм ще цікаво, наскільки я побачу, що це за людина.
Ну.
От тут вони бачать джерело цієї музики і, можливо, є якісь запитання в людей, щось таке. Тобто це є спілкування в колі, це все те ж саме, що на кухні, просто кухня така велика, от вона.
Хоч бись не міг, хоч бись не міг, прото маш терпіти. Під облачком явір зеленіє. Посмотр, мила, як тен вітер віє. Може, вирве його з коренями. Мила моя, що то буде з нами? Мила моя, мила моя, що то буде з нами? Мила моя, мила моя, що то буде з нами?
А про що в такому разі запитують найчастіше?
Ой, теми абсолютно різні, від курсу долара і погоди на завтра до...
Ого! <laughs>
Тобто це не обов'язково має бути зв'язано з творчістю. І я ще раз кажу, що це ми виходимо за рамки, будь-які рамки, тобто ми спілкуємося, ми стаємо на цей вечір принаймні однодумцями, друзями, з таким.
Ага, тобто це не обов'язково якесь особисто ваше.
Тобто це є спілкування, ото, що люди найбільше люблять, насправді. Людина стадна істота, правда, і це для нас важливо. Оце є спілкування. Тому що важко спілкуватись, коли тут децибели, гітари, музика, а тут все просто.
Щодо Мері, все-таки, ви починали десь дещо з легшої музики, не в сенсі музичному, в сенсі змістовому. Можливо, тому що були молодші. Зараз з'явилися оті такі соціальні пісні, котрі пішли в маси активніше, навіть, я б сказала, ніж розважальні. У зв'язку з чим і як ти от ставишся до такого переспівування навіть твоїх пісень?
Як до цього можна ставитися? Якщо пісня подобається людям, вона їм і належить. Тобто я кажу, є три етапи, коли ти чуєш свою пісню десь. Ну, от буквально на вуличні музиканти виконують твою річ. Перший момент – це такий момент такої, тобі це подобається, так, о, це моя пісня, так. Хочеш, щоб всі про це знали, але всім на це плювати. От ніхто не знає, ти от не стоять, а ти йдеш мимо них і не знаєш.
А от, власне, так, буває і таке.
Потім другий момент, коли ти розумієш, так, стоп, це моя пісня, що це якісь люди співають, і їм за це ще іноді платять гроші. Ну, такі. Хоча за день там накапає. От. А потім йде третій момент, вже такий мудрий, такий буддистський просто. Ти розумієш, на тебе приходить оце от розуміння того, що от пісні, вони як діти. Так сталося, що вона через тебе прийшла в цей світ, ця пісня. Але якщо її прийняли люди, якщо в ній щось було, якась іскорка, якийсь нерв, вона належить всім. Тобто ти номінально залишаєшся її автором, ти там буде написано внизу десь, що ти її автор, але все, вона заходить в душі. От вона така сама пісня того хлопчини, який співає під стіною на гітарі її. Там уже змінивши слова, акорди, не ті, то неважливо. Але щось він хоче нею... У нас зійшлись якісь моменти. Відповідно, це просто приємно. Тоді треба, значить, може, навіть не даремно живеш.
Я розкажу тобі без непотрібних слів про все, у що вірю я, все, що я зрозумів. Я розкажу тобі без непотрібних слів про те, що на цій землі є моє місто.
Місто тривожне.
Слухай, ну а як ти ставишся до того, коли пісню прив'язують до якоїсь події? Навіть політичної буває. Ну ти розумієш, про що я кажу. Можуть підставляти якийсь свій відеоряд десь хтось для себе.
Це
І тоді та пісня вже ілюструє подію, яку ти, можливо, позицію навіть і не поділяєш. Бувало таке?
є така думка, я її не озвучував ніколи, але тепер розумію, що є такі моменти. Так, що я не пишу і, надіюсь, не буду писати ніколи присвят. Що, тобто присвячено. Ми це проходили колись, правда? От 70 років Великого жовтня, присвяти і так.
Ну, це не були пісні, як ти кажеш, от коли вони приходять. Це були якісь такі...
Ну чому? Там були, є і хороші пісні, які... Давай зупинимося на тому, що вся класика була, ту, яку ми па-па-пам знаємо, вона написана під замовлення. Під замовлення церкви або вельмож і так далі.
Ну, так.
Такий був момент. Просто вже немає цих людей, кому не замовляли, а прекрасна музика лишилась. Так само і тоді були хороші достойні пісні, які підтягували під якусь дату. І я бачив, що роблять відеоряди. Ну, це значить, це говорить ще раз про те, що напевно, є щось в тих піснях таке, що заставляє, притягує образи. Тобто людям якось... Як таке ж гарне закручене запитання, як це з нього вийти. Очевидно, може, я про це і не думав, коли писав цю річ. Я, в принципі, не думаю, коли пишу. Я взагалі не розумію, як можна думати, коли щось робиш таке.
А оце коли на замовлення, то доводиться, чоловіче, <laughs> так.
А, хіба що так. І такого, щоб якийсь був поганий відеоряд, я ще не бачив. А якщо...
А тобто те, щоб воно не відповідало твоєму внутрішньому сприйняттю, нема такого?
Тобто я розумію, що пісня і про це також. О, скажімо так, може вона не була в фарватері думки того, що, але якщо там пісня «Незнайомий мій брат», вона була з думкою про цих людей, про ці часи.
Ага. Вона писалась зовсім не про те, що зараз. Ну, власне, давай скажемо, бо, може, не кожен орієнтується. Все-таки «Незнайомий мій брат» – це було про борців за волю України, котрих вже давно нема. Це про...
Так, це починаючи від і минуле, позаминуле століття і армії УПА.
Ну, тобто, вважалося, що це УПА і закінчилося, так, тоді, на той момент.
Так, але бачиш, змінились часи, і до нас вернувся збройний спротив. До нас вернулася війна, і пісня стала знову актуальна. Хоч вона і була як спогад, а тепер вона актуальна чомусь як сьогоднішні дні. Тому що абсолютно можна поставити знак рівності між тими людьми, що були тоді, і тими людьми, які зараз в даний момент на сході нашої країни стоять.
Ти мені пробач, я колись народився в своїй країні. Ти мені пробач, я живу ніби вдома, але як емігрант. Ти мені пробач за забуті пісні і сльозу на калині. Ти мені пробач, незнайомий мій брат.
Про війни, інформаційні війни в прямому ефірі, так, є у вас така фраза, і вони продовжуються, і, на жаль, вони не менш болючі, напевне, і врешті вони як передумовою є тих війн справжніх. Як ти ставишся до цього всього шуму, котрий піднявся довкола квот української музики, і чи ти вважаєш, що справді це може щось змінити?
Це таке запитання
Ні, ні, це щире запитання, насправді.
це абсолютно, дивись.
Бо дуже суперечливі думки, іначе люди аргументують іноді, слухаєш, іначе аргументи є, і вони так.
Мгм. А аргументи і чим такі красивіші люди, тим красивіші аргументи. І що я про це думав? Я про це думав насправді і давно, і зараз.
Ну, ваша музика україномовна, тому так.
Що нам боятись, так? Ну, можна почати з того, що абсурд виявляється, що в Україні треба захищати права україномовних людей. Так сталося.
Ну так, але квоти насправді є у багатьох дуже європейських державах, оці квоти на ефір.
Є квоти. З приводу квот безпосередньо. Я вважаю, що оскільки у нас країна така парадоксів, і у нас все доволі окремо. Ми живемо в одній країні, але насправді ми живемо окремо. Уряд живе окремо від суспільства, суспільство окремо від уряду, кожен зайнятий своїми проблемами виживання, законодавство ще десь. Тобто у нас багато хороших законів в Україні. Хіба вони виконуються? Тобто законів можна понаприймати. Я думаю, що і стосовно цього закону, ті, що не захочуть, вони знайдуть якісь обхідні маневри. Но я вважаю, що ми опинилися в такій ситуації, мовній ситуації нашої країни, коли, за моїм глибоким переконанням, ми є русифіковані на 70-80%. Тобто це коли ти ходиш по Галичині і десь там чуєш мову там нерідну. Ну так, я можу це стверджувати, ми концертуємо там не часто, але особливо зараз з фронтовими концертами. Ми є тотально русифікована країна, це паніка. І у нас нам не доводиться вибирати методи боротьби. Тобто цей закон потрібен. Давайте спробуємо. Хай буде. Чому можна, нас же ж не питають перед тим, як підняти ціни на енергоносії, якісь економічні експерименти над нацією виробляють, правда? Прийняли і все запустили.
Так, а тут раптом підняли публічне обговорення.
А тут спитали. А чому? Тому що ця ситуація, яка є зараз, вона вигідна, ну, умовно кажучи, ті підписанти, так, 50 людей, ну, умовно, це їх є більше насправді. Вона десь тим людям і вигідна ситуація, коли вони живуть нібито в країні, співають, працюють не мовою цієї країни, і оскільки, як я вже сказав, країна русифікована тотально, ці люди, це зрозуміло, що вони хочуть чути пісні тою мовою, яка їм ближча. Так, вони глобально розуміють українську, може там і проти неї нічого не мають, але вони народили вже в тій ситуації, що коли до тебе мама говорить іншою мовою, ти розумієш, що поряд є ще якісь люди, які говорять інакшою мовою, якісь корінна нація якась. Ну, хай вони собі будуть, ви нас не чіпайте, ми вас не чіпаємо, давайте зробимо двоязиччя, єдину страну і прочий бред. Цього не може бути, тому що в тій ситуації ми зникнемо. Ми не зникли всі ті 300 років чи 500, А тут є такі тенденції, що ми будемо отак, як галактики космічні.
Ну, насправді, ти знаєш, багато вже і почали відкликати підписи і десь заявляти про те, що вони насправді не підписували, чи там їх ввели в оману і тому подібні штуки.
Це вже добра міна при поганій грі, ти розумієш.
То мала би бути квота для іноземної, іншомовної музики, мені так видається, бо квота для української, ти маєш рацію, коли кажеш, в Україні захищати українське. Тобто українська має бути от всюди, і якась частинка мала б належати, ну так, нашого каналу, наприклад. Так, ми є україномовний, і десь нам можна скількись там відсотків давати іншомовної, іноземної продукції.
Тобто розвернути це все має бути навпаки, так, бачиш? А ми в ситуації, коли ми, як корінна північноамериканська нація індіанців, так, от ми боремося за свої права.
Так, це мало би бути навпаки.
Ми до того дожились. І тому говорити, що це неправильно, недемократично, навіть не треба козиряти тим, є десь такі квоти ще в країнах, нема. Тим країнам глобально на нас отак. Відповідно, чому ми маємо питати у них дозволу навіть на такі моменти, які стосуються, ну, що у нас ще забереш? У нас ще лишилась мова і трошки землі. Все. Більше у нас нічого немає. Тому немає поганих методів боротьби за мову у нашій ситуації.
Моя нікому не потрібна країна, мої не зовсім зрозумілі пісні, але усмішка твоя єдина, очі твої одні. Моя нікому не потрібна країна, мої не зовсім зрозумілі пісні, але усмішка твоя єдина, очі твої одні, очі твої одні, очі твої одні.
Щодо концерту сьогоднішнього, це вже не перший благодійний. Ти взагалі багато зараз береш участь в благодійних концертах. Так складається, це якісь знайомі, друзі.
Завжди цим грішив, тому що, ну як, я от не розумію, як можна не погодитися. Коли тобі дзвонять і кажуть, ти можеш цей день. Дійсно, якби у мене був сьогодні якісь там концерти, я би не вийшов би просто. А якщо в мене сьогодні нічого, так чому мені не приїхати в це місто і допомогти зробити маленький крок такий? Це дуже маленький крок, насправді. Ми не зберемо жодних обломовських мільйонів. Це, ну, ми реально оцінюємо ці речі. Я знаю, скільки потрібно, які потрібні суми. І в цій ситуації, і зараз до 5 числа у Львові для хлопчика збирають. І зараз мене цікавить більше, я от не знаю, чи це якесь зараз загострення таких хворіб пішло, чи то просто інформативність проникла в нас так, соцмережі, і тобто це все...
Ні, насправді їх багато. Насправді їх багато, про це можна навіть зорієнтуватися, знаєш, по оточенню. Тобто от є маса дітей, у яких справді це діти моїх знайомих, друзів, десь воно так от крутиться.
А, знайомі туди-сюди.
Ну і інформативність, звичайно, коли хтось дізнається, що комусь допомогли. А насправді ти от кажеш, що розумієш, не збереться, а ти маєш от якісь вже, можливо, хтось ділиться, що от класно, ми тоді от робили щось і от допомогло, і ця людина видужала.
Дивись, в мене є У мене є своя система виміру в таких речах. Я розумію, що ми робимо якусь акцію, ми не зберемо багато грошей, це буде капля в морі, але ми інформативно подамо. Кілька років тому на Львівщині така дівчина Оксана Санишин, там надскладна операція заміни легень була. Тобто, але вони молодці, вони дуже активно себе подавали, вони шукали, вони не мовчали. Ми робили якийсь концерт, і ми зібрали там на той момент, ну, тисяч 5 доларів, хай так. А потрібно було чи 300, чи якісь тисяч євро. І враховуючи оті всі, весь цей інформаційний привід, який був наверху, знайшлись інвестори, знайшлись люди, багаті люди, яких у нас є, які не тільки там купляють Бентлі, і вони оплатили операцію, і людина на даний момент живе з новими легенями, і слава Богу, в Німеччині. І тобто я вважаю, це ті люди просто би не вийшли на неї, не дізнались.
Вони б не дізналися.
От, що важливо. Важливо не мовчати. Важливо пробувати робити якісь рухи, ну, а зрештою іншої дороги й немає.
Ну, це, мабуть, стосується будь-яких добрих справ, це стосується і творчості, так, і благодійності.
Ну, можливо, тобто, якщо тим більше, це треба окремий респект і поклін віддати людям, які організовують безпосередньо.
Не сидіти, не...
Ось сьогоднішній як такий моторчик, активатор цієї акції, це Вася Морощак з групи «Цвіт Кульбаби». І це, я знаю, що таке організувати концерт. Концерт то можна організувати, але ж як зробити так, щоб прийшли люди і принесли якісь кошти? От що це важливо.
Ну, звичайно.
Ми зібрали сьогодні не для концерту, а для конкретної справи. Нам, якщо б нам ці гроші дали просто так, ми б і не робили цей концерт. Концерт ми собі могли зробити з якогось приємнішого приводу.
Ну що, я думаю, що коли буде концерт з позитивнішого приводу, ми обов'язково ще зустрінемося і, мабуть, буде багато новин до того часу.
Maybe.
Дай Боже, щоб вони були якнайкращими, найпозитивнішими.
І якнайшвидше.
Дякую.
Хочеться, щоб, як казав Паніковський Бендер, так хочеться ж як швидше.
<laughs> Дякую за розмову.
Дякую.
Для того, щоб поставити всі запитання, для того, щоб на них відповісти, нам завжди бракує ефірного часу. Залишається сподіватися справді на наступні зустрічі і сподіватися на те, що вони будуть позитивними. Ну а вам мені залишається сказати тільки дивіться нас надалі на цьому ж каналі і слухайте українське.
Знову місяць блукає зоряним небом. Знову чую крізь сон тихі кроки твої. Я не знаю тебе, я не знаю про тебе. І для чого приходиш з далеких тих днів? Так багато у тебе хотів запитати, Та напевно, як завжди, не вистачить слів. Скільки повзати ще нам, а не літати. І для чого приходиш з далеких тих днів? Ти мені пробач, я колись народився в своїй країні. Ти мені пробач, я живу ніби вдома, але як емігрант. Ти мені пробач за забуті пісні і сльозу на калині. Ти мені пробач, незнайомий мій брат. Ніби все у нас є, більше навіть не треба. Синє небо і жовте колосся ланів. А насправді ми просто тікаєм від себе. Ти про це нагадав нам з далеких тих днів. Ти мені пробач, я колись народився в своїй країні. Ти мені пробач, я живу ніби вдома, але як емігрант. Ти мені пробач за забуті пісні і сльозу на калині. Ти мені пробач, незнайомий мій брат. І на віки віків, повсякчас і нині будуть дивитися в нас твої очі сині, березові хрести, і земля у руїні, і останні слова.
Слава Україні!
Ти мені пробач, я колись народився в своїй країні. Ти мені пробач, я живу ніби вдома, але як емігрант. Ти мені пробач за забуті пісні і сльозу на калині. Ти мені пробач, незнайомий мій брат.
Дякую.